Містика, загадки, напруга і розслідування – це новий детектив «Привиди у Венеції». Тут заплутані запитання, на які кортить негайно знайти відповідь, моторошні історії та шокуючі таємниці. В чому таємниця успіху кінострічки, приголомшливі факти про режисера та щирі емоції акторів? Усе це в рубриці «Про кіно». Починаємо з головного, про що фільм. Отож, відомий детектив Еркюль Пуаро вийшов на пенсію, живе у Венеції і насолоджується самотністю і безтурботністю. Як раптом письменниця Аріадна Олівер запрошує і вмовляє Пуаро долучитися до спіритичного сеансу в палаці з привидами, аби викрити медіума Джойс Рейнольдс як шахрайку. І звісно, що все йде не за планом. Саме Джойс Рейнольдс знаходять вбитою, простромленою на статуї у дворі. В будівлі зникає світло, і детектив береться за розслідування. Кожен з присутніх стає підозрюваним. Пуаро починає бачити привидів, а в підвалі палацу взагалі знаходить рештки дітей. Моторошно, чи не так? Хто і чому це зробив? Відповіді шокують. «Привиди у Венеції» зняті за мотивами роману королеви детективів Агати Крісті «Вечірка на Геловін». До речі, у США фільм вийшов у прокат до ста тридцятитриріччя письменниці. Це вже третя екранізація її роману. дві тисячі десятого року твір залучили до серіалу про Пуаро з Девідом Суше. А дві тисячі чотирнадцятого він потрапив до французького серіалу «Загадкові вбивства Агати Крісті». Насправді, коли роман «Вечірка на Геловін» лише опублікували тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, його вважали ледь не провальним. Критики назвали його розчаруванням, а головного героя Пуаро втомленим. Однак тепер його характеризують як роман, який справляє незабутнє враження. Ще пак, тоді недооцінили, а тепер це справжній хіт. До того ж, режисер Кеннет Брана ще й вніс у сюжет свої корективи і додав у сенси нових фарб. Тож не дивно, що «Привиди у Венеції» отримали найбільше позитивних відгуків від критиків в порівнянні з попередніми екранізаціями.
Що ще пов'язує три фільми, окрім роману Агати Крісті? У кожен з них зовсім ненав'язливо вплетені твори Чарльза Діккенса. У першому фільмі Пуаро читає «Повість двох міст», у другому – «Таємницю Едвіна Друда», і у третьому фільмі Пуаро вже не читає, а тільки пропонує Леопольду Фер'є почитати Чарльза Діккенса.
І до найцікавішого, уявляєте, і режисер фільму, і його головний актор водночас, а це можливо. Режисер Кеннет Брана, п'ятнадцятий актор, який екранізував детектива Еркюля Пуаро, і другий ірландець у цій ролі.
Якщо ви вже бачили стрічку, то чи помічали, що місцями актори видають такі щирі та справжні емоції, що залишається лише дивуватися, як їм вдається так натурально грати? Так от розкриваємо секрет режисера Брана. Виявляється, зйомки фільму були своєрідним квестом навіть для його акторів. Режисер зізнався, що він не попереджав колег про деякі моменти, що за його планом мали відбуватися на знімальному майданчику. Тож самі герої інколи дійсно не знали про вимкнення світла, грюкання дверей, завивання вітру і подібне. Таким трюком він досягнув справжньої реакції акторів у кадрі. Кейлі Райлі, яка зіграла Ровену Дрейк, розповіла, що зйомка сцени спіритичного сеансу була жахливою для неї. Акторка так злякалася, що, каже, аж волосся на голові стало дибки. За таке варто було б доплачувати акторам або хоча б роздавати валер'янку на знімальному майданчику.
«Привиди у Венеції» – один з найкоротших фільмів про Пуаро, всього лише сто три хвилини. Однак динаміка та загадковий сюжет роблять його неймовірно, неймовірно захопливим. До речі, ця стрічка довела, що успішно – це не обов'язково шалено дорого. Бюджет фільму склав шістдесят мільйонів доларів, на відміну від попередньої частини, яка коштувала вдвічі дорожче.
Фільм знімали у Венеції, хоча дії роману відбуваються у Великобританії, та назва стрічки, схоже, все ж таки зробила своє. Додали атмосфери фільму і гармонійно підібрані актори. Вони менш відомі, ніж у посередніх двох екранізаціях, проте, як ми бачимо, не менш професійні. Тут присутні американська акторка Тіна Фей, ірландець Джеймі Дорнан, британка Келлі Райлі, шотландка Емма Лейрд, італієць Рікардо Скамарчіо, малазійка Мішель Єо. До речі, вона навіть відмовилась від зйомок у фільмі «Електричний штат», аби зіграти у цій детективній історії. І ще одне диво від Тіни Фей та її героїні Аріадни Олівер. Аріадна, каже Пуаро, що познайомилася з ним у справі про вбивство на Каннінг-стріт. У комедійно-детективному серіалі «Убивство в одній будівлі», який ми вже з вами обговорювали, Тіна Фей грає героїню Каннінг. Погодьтесь, не лише картинка та гра акторів передають настрій сюжету. Одним з головних розгойдувачів напруги і мурах по тілу є, звісно, що музика. І у цьому фільмі нею займалась справжня професіоналка. Музику до стрічки написала відома ісландська музикантка та композиторка Гільдур Гуднадотір. Вона залюбки долучилась до роботи над привидами у Венеції, адже її мати фанатіє від творчості Агати Крісті. Раніше музика Гільдур Гуднадотір супроводжувала легендарний мінісеріал «Чорнобиль», за що композиторка отримала нагороду Греммі. А співпраця з Джокером їй принесла премії «Оскар», «Золотий глобус» та «Бефта». Для поціновувачів цікавих та заплутаних історій, приправлених моторошними відчуттями, цей фільм справді може стати предметом уваги.